Просверли її наружу.
Для підготовки та проходження осінньо-зимового періоду двадцять другого — двадцять третього років компанія підготувала, затвердила та виконує роботи з капітального ремонту та технічного обслуговування обладнання. Основні заходи маємо завершити до початку опалювального сезону.
Підготовку до осінньо-зимового періоду ми почали ще навесні. Наші бригади по обслуговуванню підстанцій, розподільчих пристроїв, кабельних ліній і повітряних ліній на даний час працюють в посиленому режимі для проходження даного осінньо-зимнього періоду. Черкасиобленерго, в тому числі і Черкаська міська філія, проводять більше заходів для надійності наших мереж у зв'язку з можливим навантаженням нашої мережі при відсутності централізованого опалення, а також газопостачання. Серед основних заходів це перевірка кабельних мереж, особливо увагу приділяється тим мережам, які забезпечують теплові пункти та котельні.
Ми постійно знаходимося в русі, постійно робимо все для того, щоб покращити електропостачання даних об'єктів.
По чуть-чуть. Давай!
Ми на протязі двох-трьох місяців літнього періоду замінювали і ремонтували кабельні лінії нуль чотири кіловольти і десять кіловольт для безперебійного електроспоживання споживачів у осінньо-зимовий період.
З початку весни ми оглянули всі Т П, які знаходяться на балансі Черкаської міської філії, і при виявленні дефектів стараємося в, ну, в короткі сроки їх усунути.
Ошиновка – це процес підключення трансформатора до секції шин нуль чотири.
Часткова заміна обладнання, там, ремонт обладнання і всі роботи, що заплановані на цей рік по технічному огляду.
Хочу звернути увагу балансоутримувачів внутрішньобудинкових мереж та голів О С Б Б, що якщо з нашої сторони електропостачання буде надійне, то з вашої сторони ви також повинні вжити заходів щодо перевірки внутрішньобудинкових мереж.
Вони мають попередити власників квартир щодо недопущення підключення електронагрівальних приладів більше, ніж то, що дозволяє договірна величина.
Ми, звичайно, до цього готуємося. Запросили фахівців, щоб вони обстежили нам трансформаторну підстанцію. У підвалах три теж розпередщити є. Так? Ми їх обстежили, чи витримує обладнання, яке там стоїть, чи витримують кабельна продукція на те навантаження, яке споживає будинок. Звертаюся, звичайно, до мешканців нашого будинку в першу чергу, а в тому числі і до мешканців міста Черкаси, що зима буде прохолодна, треба раціонально використовувати побутові прилади, включати їх при нагальній необхідності, не зловживати цими приборами одночасно. Якщо одночасно буде, то, звичайно, буде перевантаження на обладнання, на кабельну продукцію, і буде збої, будуть перегорати, буде виход з ладу і не буде світла. Раціонально, ефективно використовуйте побутові електричні прибори, і буде у нас все добре.
Виконавши всі заходи, ми впевнені, що ми пройдемо успішно, як і попередні роки, осінньо-зимовий період двадцять другого — двадцять третього років.